Привіт! Мене звати Діана і це канал «У Ді є слова». Сьогодні у нас книжка «За тебе», авторка Ганна Улюра і збірка есе «Бог на шістдесят відсотків». Знаєте, мене забавляло, саме хочу це слово використати, забавляло, коли в описі фільмів на якихось сайтах в жанрах іноді писали для думаючих і понімаючих. От якраз ця книга підходить під цей жанр. І ця книга ніби частинка ланцюжка з минулого відео. Як пише авторка, що кожне есе – це підслухана розмова, щось прочитане, вчасно почута пісня або <laughs> несмачний салат. Тобто і крадіжки відбуваються тут. Вона вкрала як митець і наповнила цю крадіжку своїми сенсами, атмосферою, двома словами, своєю унікальністю. Сьогодні у нас парадоксальне есе під назвою «Читання шкодить, ну правда ж?» Це сталося. Я знайшла винуватця всіх наших бід і принципової нездатності людини бути щасливою. Одного дня ми навчились читати. І відтоді понеслося. Ви усвідомлюєте, що у всіх спільнотах, які надбали собі письмо, а це і на сьогодні ще не всі, які існують щасливці, читання завжди передувало письму. Щоб навчитися писати, треба навчитися читати. А коли ми читаємо, ми змінюємося. Можете це звірити з тими переіначеннями, які відбуваються з вашою дитиною, яка опановує абетку. Можете повірити антропологам. Леві Строс, куди вже авторитетніший спостерігач, називав спільноти, які не мають писемності, холодними. Назва навряд чи вдала, бо йшлося йому про те, що люди в таких спільнотах не будують свій світ як послідовність подій, пов'язаних хронологією, логікою чи причинно-наслідковим зв'язком. Вони принципово не історичні. Послідовники Леві Строса підхопили і пояснили, допоки колектив людей не вміє і не потребує читати, він не бачить час як лінійний рух від початку історії і до її кінця. До речі, з появою книги такий кінець історії навіть називають вголос одностайно кінець світу – апокаліпсис. Так от, люди, які не читають, відчувають час інакше. Все, що можна і що важить для них, відбувається тієї самої миті, але на різних рівнях. Ти народжуєшся і помираєш щомиті. Тобі боляче ще до того, як тебе вдарили. Ти щасливий не тому, що тебе люблять, а тому, що поки що ні.
Тепер вірите мені, що у всьому винне читання? Ми навчилися читати і зрозуміли, що всі ми смертні і народжені тільки для того, щоб померти. Ми навчилися читати і повірили, що всі наслідки мають причину, а отже, провину через покарання, а чесноту буде винагороджено. А значить, існує бодай надія на справедливість, що на кожен стимул буде своя реакція, адекватна стимулу. А це і є надія, що у світі немає випадкових елементів, а це і є віра. Ми винайшли собі паралельну альтернативну реальність, в яку тепер час від часу сягаємо з головою. Одна відома письменниця втішала: якщо рік за роком перечитувати Гамлета і записувати свої читацькі враження, то згодом можна прочитати свою чесну автобіографію. Шекспір – лише коментатор. Автори завжди тільки ми. Офіційно це зветься ескапізм, втеча, як категорія художнього письма. Тобто правдоподібний художній твір – це не все як у житті, бо варіант «усе як у житті» в процесі читання просто неможливий. А неофіційно, наприклад, про це мені періодично кричать мої друзі: «Отямся! Життя – це не література!» Зверни увагу, що читання весь час пов'язують з ідеєю та відчуттям часу. І я теж це зробила. Дізналася про дослідження екстазу. Там одним із критеріїв виходу за межі свідомості зазначають позачасовість, таке собі перебування в моменті, теперішнього, що триває. Роблю висновок: ані спогади, ані прогнозування майбутнього робити нас щасливими не здатні. Задіяти у повній роботу несвідомого, де і зберігається більшість наших інфоресурсів, можна тільки тут і зараз. Коли ми читаємо, ми ніколи не тут. Ми в минулому, бо згадуємо пережиті досвіди, щоб порівняти з описаними, зокрема і читацькі досвіди. Перша реакція на нову книжку. На що ж раніше читаного вона схожа? А це вже робота пам'яті. Друга реакція – чого ця книжка нас навчить? І це вже робота на майбутнє. Читання – хобі, приймемо як аксіому. Порівняємо цю розривку з іншою розвагою, яка формує певний тип свідомості, але на яку читання якнайменш подібне, з екстремальними видами спорту. Вони концептуально розбіжні, якраз у переживанні часу, і навіть не тому, що, скажімо, стрибок з парашутом – це на секунди, а семитомник Пруста – це на роки.
Коли спортсмени-екстремали кілька секунд ширяють над землею і гостро переживають загрозу своєму фізичному життю, вони буквально екстатують, зокрема, втрачають відчуття майбутнього. Живуть ті кілька секунд, які тривають і тривають. Відсилаю за доказами до книжки «І входить Супермен» Стівена Котлера. Це зовсім не подібне до читання. Читання не екстаз за суттю, а аскеза. Між тим, припущу, що відсоток нещасних випадків під час стрибків з парашутом значно менший, ніж під час читання Пруста. Бо передбачувати наслідки своїх дій, цьому ми теж завдячуємо побудованій на логіці причина-наслідок навичці читання. Втім, те, що ми читаємо, переважно готує нас до найгірших сценаріїв. Але що тут поробиш? Історії про щасливих людей рідко пишуть, бо вони просто нудні. І щасливі люди, і їхні одноманітні історії. Так от, передбачення є, кажуть, однією з наших базових потреб. Передбачення – саме воно, а не передчуття, про яке міркують містики і футурологи, ми потребуємо. За допомогою цієї прокачаної здібності ми віднаходимо смисл, може сенс, ми віднаходимо смисл, немає ж такого в українській, да? А можна я... Добре, хай буде, хай буде як написано. Згодні? За допомогою цієї прокачаної здібності ми віднаходимо смисл у всіх подіях навколо. Світ стає доброю книжкою, в якій немає і не може бути невиправданих, незгармонізованих випадкових елементів. Спробуй навчити людину якійсь дії, яку вона вважає безглуздою. А коли ми чогось не розуміємо, тобто втрачаємо зримий зв'язок між наслідком і причиною, то помиляємось і часто. Читання – вічна і безкінечна робота над помилками, і не тільки власними, а й помилками всього людства. В одній добрій п'єсі говорять двоє. Один із них навчився літати, другий каже щось таке. Людство здавна мріяло літати. Ти тепер це вмієш. Я – ні. Реалізувати мрію всього людства значно легше, ніж зробити щасливим окремо взятого мене. Зробитися щасливим важко, бо вже колись якась одна людина одного дня зрозуміла. Знаки навколо нас можна скласти в певному порядку і читати. Ну і кажу, понеслося відтоді. Пошуки Грааля, тобто ідеального причинного світу, без жертв вже ніколи не обходяться. Я вважаю, це чудова збірка есе, і я не все прочитала, я декілька, декілька прочитала, і воно мені відгукнулося, мені дуже сподобалися, як називаються глави.
От, наприклад, весна для Гітлера, зона для куріння, скупа сльоза, вихід зі стосунків наліво, про ціни на шлюбному ринку, як закохатися в будь-кого тридцять шість разів за вечір. Жінкам легше говорити про насилля і там в скобочках знак питання. Дочки феміністок бавляться рожевими єдинорогами. Один відсоток геному. А якщо любов до ближнього назвемо збереженням таємниці? І, і багато, багато таких глав. Тут аж двісті тридцять сім сторінок, ну трошки більше, двісті тридцять дев'ять сторінок. І я думаю, що це хороший друг теж, знову, книги — це взагалі класні друзі. І на осінній такий туманний хуа-хуа вечір просто відкрити, якщо ви не хочете поглинатися в якесь довге чтіво, просто відкрити десь рандомно на якійсь сторінці і просто прочитати. Вони, я думаю, що ніяк між собою не пов'язані. І просто прочитати і щось для себе залишити. Але нагадую, ще раз нагадую, що е, ця книжка не зовсім для чогось е, легкості всередині, яку ви прочитали і можете, хоча у всіх по-різному. Е, моє відчуття, коли я просто я прочитала декілька есе, приємне таке відчуття, але воно таке е, приємна меланхолія і змушує тебе замислитись про щось своє. От, наприклад, як, як прочитання, як сьогодні. І я сподіваюся, що вам сподобалось. І якщо ви додивилися аж до цього моменту, тому, будь ласочка, це на, на початкових етапах дуже для мене важливо. Підпишіться, будь ласка, поділіться з друзями, поставте вподобайку, колокольчик і напишіть коментар будь-який, навіть тільки конструктивна критика приймається. А взагалі я буду тільки задоволена, якщо у нас буде велика дискусія стосовно цієї книжки, цього есе або взагалі. Можливо, ви хочете, щоб я прочитала щось ще, щоб ви хотіли послухати. Обнял, приподнял. З вами була Ді. Бажаю вам хороших книжок. Послідовники Леві Строса підхопили, сподіваюсь, мікрофон допоможе. Допоможе, допоможе, допоможе. Трамваї, трамваї, трамваї. Ой, блядь, дурко. Так, сейчас нам всем надо успокоиться. А неофіційно, наприклад, Ну, і єдине місце, де є резервне живлення, бо ем, довбана русня, я не знаю, можна це казати чи ні, але наші е, неадекватні сусіди з болот, вони вирішили, що ми маємо посидіти в темряві. А тут є резервне живлення в моїй студії, а вдома... Вдома нема. Вдома нема. Так, блядь, де я? Так, добре, трамвай треба пропустити, невідомо, чи мікрофон справиться з цим. Давай, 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 вставай, вставай, молодець. Там треба книжна якась полка така. А так от прям поставити, і буде, і буде гарно. І клієнтики будуть читати, і дивитися книжки, і популяризація буде книжкова ще більше і більше, і всі будуть читати, і всі будуть е, шкодити собі, якщо <laughs> виходячи з цього есе. Так. За допомогою цієї... А чого я кричу? Трамвай? Молодець!